Синоптики попередили про складну погоду в наступні три дні. В Україну йде африканська спека до плюс тридцяти шести градусів тепла. Опади очікуються у західній частині країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять дев'ятого червня, дощі та грози йтимуть у всіх західних областях країни. Нарешті території переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря в цей день буде спекотна – від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, тридцятого червня, опадів не передбачається та очікується бездощова та спекотна погода по всій Україні. Вітер в цей день помірний – три вісім метрів на секунду. Стане ще спекотніше. Температура повітря вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У понеділок, першого липня, опади йтимуть у всіх західних областях. Там очікуються дощі та грози, а ось на решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер в цей день три вісім метрів на секунду. Ще на пару градусів стане спекотніше, вже від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти шести градусів тепла в день. Вночі буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!